Непереможній владарці, на честь перемоги, врятовані від лиха, благодарні пісні, виписуємо раби Твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну від усяких бід охорони, щоб звати Тобі. Радуйся, неві. Від поручника було зліслано з неба привітати так, Богородицю. Ні. та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко уражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом. Радуйся бо через тебе, радість засягає, радуйся бо через тебе прокляття щезне, радуйся, радуйся за нам випадку, піднесення, Радуйся, є сліз осушення. радуйся висото для людського розуму недосяжна. радуйся глибиною для ангельського розуму, непроглядна. радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа, радуйся, бо ти носиш то, що все носить. Радуйся, зоредо світла, провіснице Сонця, радуйся лоно Божественного Втілення, радуйся, бо Тобою сотворіння обновляється, радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося, радуйся, невісто, не невісна я. Бачачи себе, чистою присвята діво від відпола Гавриїлові, дивних слів, то і душа моя не спроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні ти можеш говорити, виголошуючи «Алелуя». Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Незбагнену, збагнути бажаючи, запитала діва Божого посланця, скажи мені, як з лона ломаніча син може родитися, а він зі страхом відповічих, кажучи... радуйся невимовну постанову Божу таємничина, радуйся повірниця, та й мовчанкою Україні. Радуйся за започковання, чудес Христових, радуйся основу правд віри щодо нього, радуйся драбину небесна, що Бог зійшов нею, радуйся мосту, що суще на землі веде до неба, радуйся чуду для ангелів предгівне. Радуйся, поразку тяжка для диявола. радуйся, бо ти світло зродила пречудне, радуйся, бо ти не виявила нікому, як це сталося, Радуйся, бо ти, пізнання мудреців перевищуєш, радуйся, бо ти розум вірних просвічуєш, радуйся, невісто, не невісна я, сила всевишнього обгорнула, тоді непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне своє лоно вчинила, немов виродючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди, спасіння, співаючи, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Чи Бога у слоні своєму поспішає діва до Єлисавети, а дитяті, як тільки її привітання? і саворушило, чи тим нам чи піснями Богородицю привітало, радуйся рослини нев'янучої, радуйся, бо ти придбала плід безсмертний, радуйся, виховнице, виховника, чоловіколюбного, радуйся, бо ти породила дателя життя нашого. Радуйся, невородюча пасто милосердя, радуйся трапезо, на дари помилування, радуйся, бо через тебе рай воза свій розкішно, радуйся, бо ти даєш душам пристановище, радуйся, приємне молитви кадило. Радуйся всього світочищення, радуйся благовоління Боже, для смертних людей, радуйся довір'я смертних людей, до Бога! радуйся невісто, не невісна я, Мурею глибоких сумнівів, ухоплений, збентежуща, праведний Йосиф, і знаючи тебе, дівою, подумав, що ти непорочна була, ким зведена. але пізнавши, що ти зачала від Бога святого промовив Аллилуйя. Аллилуйя, Алелуя, Алелуя. О чули пастирі, як ангели величають Христа, що в людськім тілі прийшов, і поспішили до нього, як до пастиря. А побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигодоване в лоні Марії, привітали її словами, радуйся мати, ягнятка і пастиря, радуся кошаровець духом, Радуйся, захисті від ворогів невидимих, Радуйся, ключе, що райські двері відмикає. Радуйся, бо небеса тішаться землею, Радуйся, бо земля веселиться з небесами, радуйся апостолі славу безупина, Радуйся, подвижників силу непереможна. Радуйся, радуся основу віри непохитна. Радуйся, світле пізнання благодаті, радуйся, бо через тебе пекло пустіло, радуйся, бо через тебе ми в славу зодягнулися, радуйся, невісто, не невісно. Бого проповідну сірку, побачивши мудреці пішли за її словом, немов за світильником, царя могутнього, шукаючи, знайшовши, приступили недоступного й закликали з радости. Алелуя! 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 І сини халдейські побачили на руках діви того, хто руками своїми людей сотворив, і владику, в ньому, пізнавши, хоч і прийняв він вигляд людський, поспішали дарами його шанувати, а благословену жінками привітали, радуйся мати, зорі, не заходи мої, радуйся світанку дня таїнственного, Радуйся, бо ти вгасила вогонь, спокуси, Радуйся, бо ти просвіщаєш визнавців святої Того, радуйся, бо ти позбавила влади нелюдяного Мучителя, радуйся, бо ти явила Христа Господа, чоловікою. Оловця, радуйся, бо ти визволяєш людей від служби і долохвальної. Радуйся захисниця від учинків зі суття, Радуйся, бо ти спинила вогнепоклогомство, радуйся, бо ти пригасила полум'я пристрастей, радуйся вірних пробідницям до мудрости, радуйся веселости всім поколінь. радуйся невісто, не невісна я. Снивши пророцтво про тебе богоносними бурпровідниками вернулися мудріці до Вавилону, і всім про тебе, Христе, проповідуючи, поминули вони шаленого ірона, нестатно співати. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. аллилуйя, освітивши Єгипет, світлом Твоєї правди. Розвіяв темряву блуди, бо ідолиго спаси, впали не встоявши перед силою Твоєю, а ті, що їх позбулися, привітали Богородицю, радуйся роду людського по Бога, радуйся нечистої сили Пого, радуйся, бо ти лукавство обману стоптала. Радуйся, бо ти ідолів облуду викрила. радуйся, море, що фараона душевного потопило, радуйся, скели, що спрагненим життям напоїла. Радуйся стопи вогнений, що сущому темряві дорогу показує, радуйся покрови світу ширше від облаків, радуйся поживу, що манну заступив. Радуйся, служебне гостини святої, радуйся земле обіцяна, радуйся земле молоком і медом текуча, радуйся невісто, не невісна я, маючи покинути цей світ облудний, Симеон прийняв тебе, як немовляна, руки свої. Але пізнавши в тобі правдивого Бога і здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав Алелуя! алелуя алелуя Алелуя. Новий твір показав творець, коли прийшов між нас свої сторіння, бо зачався божественно в непорочній млоні. І вийшов з нього, зберігаючи таким, як було перед тим ненарушеним, щоб ми подивляючи, це чудо, співали Богоматері. Радуйся квітко не радуйся віночку чистоти, радуйся Воскресення, прообрази Ясний, радуйся ти, що життя ангелів показала. Радуйся дерево, що родиш овочі на поживу вірним, радуйся деревину, ряснолиста, що багатьом дає захисток, радуйся, бо ти породила відкупителя для поневолених, радуйся, бо ти породила провідника для заблуканих, радуйся судді праведного благання. Радуйся батьох гріхів прощення, радуйся надії безнадійних, радуйся любові вища по бажання, радуйся невісто, не невісна я, побачивши щодо дивни народженням і від світу. І думками перенещимся на небо, бо ж на те всевишній Бог з'явився на землі, як смирений чоловік, щоб над небо піднести тих, що співають йому, Алелуя. Ал Алелуя, Алелуя, Алелуя. Увесь був на землі, але й неба не покинув, був незбагнений Бог Слово. Бо це зміною місце перебування було, абошенственим сходженням і народженням від Богом вибраної діви, що чула такі привітання, радуйся, бо ти вмістила Бога не радуйся величного таїнства Брамо, радуйся для невірних новин, нечувана, Радуйся для вірних похвало найвища! радуйся, пресвята колісниця сущо на Херувима. радуйся осідку преславний сущо на Серафима. радуйся бо ти супротивності погодила! радуйся бо ти дівство і материнство поєднала. Радуйся бо через тебе повинна прощена. радуйся бо через тебе рай знов відчинений, радуйся ключе до царства Христового, радуйся надія добра вічного, радуйся, невісто, не невісна я. Усі ангельські сили здивувалися величності Твого втілення, Христе. Вони приступного, побачили, як преступного для всіх чоловіка, що з ними перебуває в чуївій душі. Халилуйя. Аллилуйя! аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чимош, що промовці, велимовні, наче рибині перед тобою, Богородице, бо не спроможні пояснити, як то ти дівою перебуваючи, породити змогла, а ми подивляючи це таїнство з вірою взиваємо, радуйся премудрости Божої в містилище, радуйся проведіння Божого скарбнице, Радуйся, бо ти мудреців немудрими являєш, радуйся, бо красномовці, перед тобою, німують. Радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили. Радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні вигадки видумували, радуйся, бо ти аптенці лукаві хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. радуйся бо ти безодні, незнання виводиш. радуйся бо ти пізнання багатьох просвіщаєш, радуйся кораблю тих, що хочуть спастися, Радуйся, пристане, плавби життєвої, радуйся, невісто, не невізная світ спасти, бажаючи, прийшов творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, щоб з любові до нас став чоловіком, щоб, як чоловік, прикликати чоловіка, як Бог, щоб почути від нас. Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Охорона Дівам, Богородице, діво Тай для всіх, що до тебе вдаються, дав за охорону тебе, причиста неба і землі творець, що в твоєму лоні поселився і всіх навчив зивати до тебе. Радуйся, дівичості, під Богою. Радуйся, брамо, спасення, Радуйся, основоположнице духовної обнови. Радуйся подателько Божої ласки, радуйся, бо ти відродила нас у грісі зачати, радуйся бо ти нерозумних опам'ятала, Радуйся, бо ти знищила того, що псує душі, радуйся, бо ти породила сівача невинності, Радуйся, світлице непорочного подруга. Радуйся бо ти, вірний, з Господом поєднала. радуйся дівиць, виховниця, чудова. радуйся, душ святих дів, на окрагах. Радуйся, невісто, не невістом. Пісня найкраща, буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого, хоч і принесемо Тобі царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які ти дав нам, що співаємо. Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Промільним світильником стала присвята діва для тих, що перебує в темряві, бо запалила світло надприродний, провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум, тож вітаємо її за те привітами, радуйся, проміння Сонця духовного Радуйся, сяю світла невгасаючого, Радуйся, блискавко, що душі прояснює, Радуйся, що страхом грому ворогів проймаєш, Радуйся, бо ти світлом, променистим засіяла, Радуйся, джерело ріки повного. Радуйся, про образи животворної купелі, Радуйся, від скверних гріховної очищення, Радуйся купеле, що сумління обмиває, Радуйся чашу, що з неї радість черпаємо, Радуйся запаху пахощів Христових, Радуйся, радуйся життя напомтанстваної радости, радуйся невісто, не невісна я, обдарувати ласкою, бажаючи простити людям давні гріхи, усіх давнів проситель, сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки. І роздерші духу, і зобов'язання, від усіх чує, Алелуя! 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 О, оспуючи Твоє дитя, величаємо й Тебе, Богородице, як живу святиню Господь, що держить усе у своїй руці, поселився у Твоєму лоні. Ось святив, прославив і навчив нас усіх співати Тобі, Радуйся мешкання Бога і слова, Радуйся, свята над святими, радуйся кивоти Святим Духом позолочений, радуйся скарби життя невечених. Радуйся вінче, коштовний коштовний. радуйся похвало чесно священиків богомільних, радуйся непорушна вежа церкви. радуйся непохитна опора держави, Радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги, радуйся бо через тебе вороги зги. Радуйся тіло мого здоровлення, радуйся душі моєї, спасення, радуйся, невісто, не не вісна я, осехвальна мати, що породила понад всіх святіших слово, прийми нинішнє моління наше, і рятуй нас від душа, напасти, та охорони від мук вічних тих, що співають ради тебе, Алелуя! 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 Непереможній владарці на честь перемоги ми врятовані від лиха, Благодарні пісні виписуємо Твої рабини, Твої Богородице. А ти, що маєш силу, нездолану й досі нас, біду хорони, щоб звати Тобі. Радуйся невісто, не невісна я, ангела від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли Він побачив Твоє втілення, Господи. То глибоко уражений, так промовив до неї своїм безцілесним голосом. Радуйся, бо через тебе радість засягає, радуйся, бо через тебе прокляття щесне, радуйся, дама, з упадку піднесення. Радуйся євених слів засушення, радуйся висота для людського розуму недосяжна, радуйся глибиною, яницького розуму непроглядна! радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, що все носить! Радуйся, зоредосвітня, провісниця Сонця, радуйся лоно Божественного Втілення, радуйся, бо Тобою, сотворіння обновляється, радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося, радуйся, невісто, не невісна я. Прийми, о, все нам, пречиста, Госпоже владице Богороди, тільки ці чесні дари, що тобі єдині належаться від нас, недостойних рабів твоїх, з усіх родів вибрана, ти показалася вищою дуща, кого небесного земного творіння. Тому через тебе, Господь, сил був з нами, і через Тебе ми сина Божого, пізнали і сподобилища святого тіла, Його, і пречистої крови Його. Тому, блаженна іси в родах родів, Бога, блаженна, я був ще від Хривим і світліша, від сарафимів чесніша, і нині все піта, пресвята Богородице не престава, молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб ми визволилися від усяких хитрощів лукавого від підступу усякого, і щоб збереглися ми непошкодженими всього диявольського отруйного нападу. Але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми спасенні Твоїм заступницям ну, і поміч славу, подяку і поклін за усе Троїці, єдиному Богу і сотворити всього нині повсякчас і віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині, по всяк час, і повсякчас, і на віки віків. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благо. Слави. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої, своєї матері преподобних, поносних у наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець. Алі.